Перевізники, будьте зараз уважні, бо то, я не знаю, в поляків якийсь рейд, постійно щось чіпляються. Як проїхали кордон швиденько за сорок хвилин, то до Любліна два рази спинили. Раз тут в Замості, де вони постійно стоять, перевірили документи, все нормально. А другий раз Цельно-Скарбова в Пясках, там вже виїжджати, якщо на Еску, хто їздить, то знає. Виїхали на Еску за бусом, потім звели на паркінг і рилися там по сумках. Рилися так само, якась жіночка там везла трохи, якісь в неї трохи нових речей було. Дочепилися, що то вона везе, нові речі, не можна, запаковані, якісь там мало, чи подарунки, чи що. Коротше, так що не тільки на кордоні перевіряють, а вже й серед дороги зупиняють і перевіряють. Майте на увазі це. Не порушуйте правила дорожнього руху, бо штрафи в них не малесенькі. Всім приємного, гарного дня.